Це привілей. Це привілей щоразу, коли ви одягаєте футболку збірної. Я хотів запитати про Кварацхелі і запитаю вас предметно: чи бачите ви якусь схожість з собою в його грі? Я був краще. Давіде, радий поспілкуватися з вами. Для мене це велика честь. Одразу перейдемо до останніх новин а саме до Ньюкасл Юнайтед. За ваших часів у Ньюкаслі клуб був болісно близьким до перемоги у прем'єр-лізі. Двічі фінішував другим заман. Юнайтед як ви згадуєте той період, і що допомогло вам так легко адаптуватися до англійського футболу? так, знаєте, ми врешті. Це було розчарування, тому що ми провели неймовірний сезон. Нас тоді називали шоуменами. Знаєте, у першій частині сезону ми грали дуже потужно. Ми легко забували, легко вигравали матчі і в якийсь момент ми випереджали всіх на 12 очок. Тож так, це ще більше додає розчарування, зважаючи на те, що ми не завершили справу. І ми фінішували другими на три очки позаду Ман Юнайтед, тому що в деяких матчах нам не вдалося втримати результат. наприклад, матч проти Ліверпуля ми програли 3-4 на Енфілді. Ми вели в рахунку в тому матчі і згадуючи матч дому проти Ман Юнайтед. Тоді ми програли 0-1. У таких матчах, знаєте, ми втрачали той імпульс, який мали на початку сезону, і це було так, це було неймовірно. І Водночас дуже засмучувало. Нещодавно вони нарешті перервали це довге очікування трофею, як людина, яка була до цього так близько у золоту ероклубу. Що ви відчули, побачивши, як вони нарешті підняли трофей. Це було полегшення, але не для мене. Це було полегшення для уболювальників, бо дехто з них що тоді стояв на трибунах, коли я грав у 90-ті. І вони досі приходять на сент джеймс Парк на кожен домашній матч, підтримуючи Ньюкасл Юнайтед. І бачити їх на Вемблі такими щасливими, бачити, як їхня команда піднімає трофей, було справжнім задоволенням, тому що вони так довго на це чекали. Це просто неймовірно. І Я сподіваюся, що це буде не останній трофей, а лише початок нової епохи для Ньюкасл Юнайтед ви прийшли до ПСЖ у 25 років, а потім прийшли до Ньюкасла у 28, у віці, який зараз вважається доволі пізнім для гучних трансферів. Як вважаєте, сучасний футбольний світ став жорсткішим до молодих гравців і може менш терплячим у плані того, щоб дати талантам дозріти це дуже хороше питання. Я вважаю, це працює в обидва боки. Молоді таланти з'являються дуже швидко. Ось, наприклад, ми мали Заїра Емері в ПСЖ. йому було 16, Дезіре Дезіреду йому 19. З'являються молоді таланти, які вже зараз грають на рівні. Знаєте, як у 28, чи у 29, 30 років вони так само грають у 18-19 років. Це означає, що підготовка до цього в академії на юнацькому рівні була відмінною. чи це зарано? Я так не вважаю. Мені здається зараз. Такі часи. Знаєте, з моїх часів усе було інакше. Ти ставав відомим досить пізно. Зокрема, тому що мав довести на що здатен у власній країні перш ніж поїхати за кордон і там доводити, що вартий того, щоб грати в іншій країні Бо тоді ще не було правило босмана. Нині ж правило босмана повністю змінило футбол. Гадаю, зараз усім непросто і конкуренція дуже дуже сильна. Також з'являються таланти і якість в умовах футболу. І футбол став тактично більш стриманим. Тобто ми зараз можемо бачити сучасних тренерів, наприклад, пепа Гвардіолу, який задає тон, і всі тренери намагаються грати в подібний футбол. І від братаря ви розігруєте м'яч з глибини, починаєте вибудовувати атаку від оборони. Але коли це ПСЖ, коли це мансіті, коли це Ліверпуль чи подібні команди, тоді це можливо, бо у вас є відповідні гравці. Але якщо ви менша команда зі слабшими гравцями, такий стиль гри вам не підходить. Бо починати атаки з глибини часом складно, тому що ви не маєте такої самої майстерності у робочі з м'ячем. І... Розумієте, всі гравці хочуть. Усі тренери хочуть бути схожими на пепа Гвардіолу, але вони не працюють із тими самими гравцями. Знаєте, це як після того, як Зідан завершив кар'єру, і очолив Реал Мадрид. У нього були Бензема, Роналду, Модріч і Тоні Крос. Тобто всі найкращі гравці. Тож ти можеш диктувати, як саме грати, бо розуміння у гравців є, і все це швидко. Миттєво вони миттєво реагують. Наразі у деяких гравців іноді складно із розумінням, тому що тут буває певний мікс. Але сказати, що футбол став жорсткішим ні, це точно не так. річ у тім, що коли питаєш когось у 25-26 років. Ця людина краще розуміє футбол, ніж у 17, 18 чи 19. Та, схоже, сьогодні навіть у 17, 18, 19 років гравці вже все розуміють. Краще й не скажеш я ще й не чув кращого пояснення цієї теми, бо я ставив це запитання багатьом і не один раз. Тож дякую вам за відповідь. Я хотів би прийти до ПСЖ і періоду 90-х. У середині 90-х у них був видатний період, який увінчився тим, що вони вибили Барселону у 95-му році. Як ви гадаєте, чому та команда не змогла зробити так, щоб ПСЖ закріпився як домінантна сила у європейському футболі ще до приходу катарської QCI? гадаю, ви знаєте відповідь на це запитання. сьогодні футбол це питання грошей. Мені важко це казати, але це правда. тоді у нас був Channel плюс. Чанел плюс був головним спонсором, головним власником. Вони володіли клубом, мало до певної межі. Вони не могли собі дозволити її перетнути. Тож їм вдалося побудувати команду навколо Джорджа Вереїсоу за Олівейри мене Вальдо мене Самого та Бернара Лами. У нас була стабільність, і варто про це сказати. і у результатах з 92-го до кінця 95-го року. Ми тричі грали в Кубку Єфа, Кубку Володарів, Кубку за Чемпіонів. І нам тричі вдалося вийти до півфіналу. Тож ми вивели команду на бажаний рівень. від самого першого матчу у Неаполі, коли ми перемогли наполі. Нам потрібно було зробити Перісен-Жермен відомим у європейському футболі. І у світовому футболі також це було важливо для нас. і саме це ми й зробили. Але після того воно виграли кубок володарів кубку у 96-му і пройшли через непростий період. Бо гроші ще більше стали впливати на гру. Злет англійського футболу з одного боку те саме в Іспанії, Реал Мадрид, Барселона, Атлетіко, Валенсія, Барселона Фаранція, італійський футбол був трохи нижче через труднощі, пов'язані зі, скажімо, ставками на мечі і таким іншим. Але для Парижа це був Я тоді справді думаю, що ми вивели ПСЖ на рівень, з якого він ніколи ніколи не опуститься. А потім сталося те, що часто трапляється у Франції. Успіх не підтримується подальшими діями на рівні державних рішень. у нас у Франції зовсім інший підхід до клубів ніж до інших клубів в інших країнах. Тож гадаю, саме тому, якщо немає результату, неможливо досягти успіху лише на полі потрібні результати і потрібні рішення, які ухвалюють поза межами поля. Саме вони роблять клуб більшим і відомішим а ваше запитання було про QCI, коли вони почали вкладатися у 2011 році. В 2011 тисячі вони вклали великі гроші у клуб, але це не принесло миттєвого успіху. Вони виграли чемнот Франції, бо власне мали найкращих гравців. Але коли вони вийшли на європейську арену, все стало складніше, бо довелося грати проти клубів із такими самими бюджетами. Ендві вони усвідомили два-три роки тому, що навіть якщо в тебе є Месі Неймар Мбапе, Ібрагімович Бехем та інші гучні імена, це не означає, що ти отримаєш результат. І відколи Луїс Енріке очолив команду, наче змінилася ментальність у Парижі. Зрозуміли, що можуть побудувати клуб із Енріке, з його філософією футболу і філософією гри. І це те, що ми бачимо зараз трансфер кварацхелі є доказом цього. Це те, що я сказав багато разів протягом гри про проти Астонвіли всередині тижня. На мою думку, він по перше чудовий гравець. По-друге, його безпосередній вплив на гру команди є просто дивовижним. напевно можна сказати, що це найкращий трансфер ПСЖ за останні 6 чи 5 років з точки зору прогресу з точки зору погляду майбутнє. зараз в Парижі є гравці, з якими можна будувати майбутнє. Жоау Жауневеш, вітіння, Марі, барколя, дембеле, Кварацхелія. всі ці гравці, хакімі, нуну Мендеш всі вони молоді гравці і дуже талановиті, які принесуть успіх ПСЖ. Так можливо, це все не такі вже й гучні імена, але це гравці, які працюють на команду грають на команду і тому ПСЖ зараз виглядає саме як команда чудово. Я хотів запитати про Хвічу Кварацхелі і запитаю вас предметно: чи бачите ви якусь схожість з собою в його грі? я був краще, але я розумію. Але я розумію, що ви маєте на увазі. Я розумію, що ви маєте на увазі стиль, інтелект. він бере м'яч біжить на гравців, проривається крізь захисників. Тож це те, що ви маєте на увазі, тому що він завжди хоче забувати він завжди хоче створювати, чи то у карному майданчику, чи на останній третині поля він завжди створює супернику неприємності, і це те, що мені подобається в цьому гравці. Щоб не сталося, він завжди може з його талантом втекти від суперника. Розумієте, від будь-яких гравців, які його оточують а він чудово діяв у другому таймі. Тож, коли він отримує м'яч на лівому фланзі, він показує свої мегаздібності. Тому інші гравці можуть одразу вибивати м'яч на нього вперед. Він дуже швидкий. Він дуже швидко реагує. Він здоровий. Він сучасний футболіст. Він справжній сучасний футболіст і ніколи не здається, і це помітно по його обличчю. Я був такий задоволений наприкінці гри, коли він отримав нагороду найкращого гравцю матч, тому що, перш за все, він на це заслуговував. Дезіре Друя теж зіграв непогано, але Хловіччя заслуговував на це більше. А я думаю, що він буде уособленим клубу в найближчі кілька років. Ваш час проведеної збірні Франції був відносно невеликим і часто оточеним суперниками, особливо спокійним тренером Жерарольєрує. Таке відношення здається зберігається з представниками національної збірної навіть сьогодні. чи вважаєте ви, що це засоби масової інформації створює такий тиск? Чи це залежить саме від команд? Чи в цьому є якісь культурні відмінності? Як ви думаєте? Екзамполдевоз біґішудерезотісішу Може, тому що ми всі пам'ятаємо, що сталося на чемпіонаті світу 2010 року з Реймоном Доменеком, наприклад, там теж були великі проблеми. Тож ці проблеми досі з'являються. У нас це питання, на яке я кілька відповідей не знаю, але я не знаю, яка з них більше відповідає на ваше запитання. You know, when you... те, що я бачу напевно в останні 30 років, це брак патріотизму. Знаєте, коли ти вдягаєш форму, бачиш прапор, співаєш гімн, це все, що пов'язане з національною збірною. хибно, коли цього бракує, це наша країна, та ми повинні пишатися цим. Але я не бачу цього насправді зараз. Я хотів би бачити більше. я бачив, що в багатьох інших країнах можливість грати за свою країну це найвища нагорода для гравців. Бо вони представляють народ, вони представляють людей. Саме тому, на мою думку, хлопці, які мріють стати футболістами, ніколи ними не стають. Коли вони дивляться на гравців, що представляють національну збірну 66 мільйонної Франції, ось так просто. Тож, якщо хтось думає, що грати національні збірні це те ж саме, що грати у своєму клубі, то він сильно помиляється. Бо коли ти їдеш зі свого клубу в національну збірну, ти маєш битися за свою країну. І знаєте, більшість гравців збірної Франції зараз грають за кордоном. вони грають в Іспанії, вони грають в Італії, вони грають в Англії, вони грають, Англії, вони грають у Німеччині. набагато з них грають у Франції. Отже, коли ви граєте у своїй країні, вам набагато простіше зрозуміти що відбувається у вашій власній країні це інакше трішечки. Але коли ви граєте в Мадриді чи в Барселоні, або якщо ви граєте в Англії, то ви дуже сильно оточені тим, що відбувається в тих країнах, але ви втрачаєте зв'язок. тому виникає питання: що це означає представляти свою країну Я Думаю, немає нічого кращого ніж грати за свою країну. Немає кращого іміджу, який можливо уявити. В такі моменти треба забути про себе і думати про інших. Думати про людей, про людей, які поряд, які дізнаються, про матч у пресі. Нам треба більше пишатися, пишатися і повинні пишатися своєю країною. Звичайно, це не означає, що треба зациклюватись лише на цьому, та лише повторювати. Я француз, я француз, я француз, але іноді важливо пам'ятати про це в Грузії. Ти завжди грузин так. Ми дуже цим пишаємось. Ви пишеєте з цим. Так пишаюсь. Знаєте, у Франції хтось може з гордістю сказати: о, я француз, але є багато тих, хто зовсім не хоче цього казати. влітку на євро ви мали відчуття гордості за Грузію. А я думаю, те, що ми зуміли пройти до плей-офф чемпіонату Європи, багато в чому був зумовлений тією гордістю, ми мали як грузини, представляючи свою країну. Саме так це привілей. Це привілей щоразу, коли ви одягаєте футболку збірної. Це привілей, який надається за твої успіхи. Тож перенесіть ці успіхи на поле і зробіть свій виступ чудовим. Вони молодці. У 2018 року вони майже виграли чіна світу. Вони молодці, але я думаю, що в цілому ситуація все ще дуже складна. Знаєте, ми в цілому дуже складні люди. Франція – це дуже складна країна. It is a very чесно кажучи, після кількох років життя у Франції, я зрозумів, uh, що деякі речі в нас дуже складні. Багато really що має бути простіше. But, uh, так я це зрозумів. Я хотів запитати у 1999 році. Йохан Кройф назвав вас найкращим гравцем у світі. Величезний комплімент від одного з найвеличніших футболістів, гравців і мислителів. Чи відчували ви в той час, що ви граєте на тому рівні, щоб справді вважатися найкращим футболістом? Гадаю, що в ті роки, в 98-му, 99-му, це був, мабуть, один з моїх найкращих сезонів. мені було 32 роки. Моє розуміння гри було набагато краще, ніж коли мені було 20. вочевидь. Тоді я вклав усе у свою підготовку. У свою фізичну підготовку, тактичну підготовку. Мої ноги були у найкращій формі. Я майже не отримував травм за весь сезон. Я був послідовним у своїх виступах, і я робив те, що вмів найкраще. Втікав від суперників, обігравав їх, забивав голи, віддавав гольові передачі, створював гольові моменти для інших, для захисників. Знаєте, це мабуть найкращий комплімент, який можна отримати від людини. Плакат з портретом якої висів у моїй спальні, коли мені було 8 років. У Мене тоді був лише один постер, і на ньому був саме Йохан Кройф. І багато років по тому за людина сказала, що ймовірно, я найкращий гравець у світі. Це, ймовірно, найкращий комплімент, який я міг отримати. А також те, що кількома роками раніше, в 95-му, він намагався підписати мене до Барселони. Тоді це був початок нової ери. Те, що Пеп Гвардіола почав будувати у сезонах 2010 11 років в років Барселоні, багато в чому зумовлено тим, що він був вихований Йоханом Кройфом у 90-х. І він приніс усі ідеї Йохана Кройфа у свою тренерську. У діяльність отже, це такі речі. але знаєте, у тому то й справа, що у Франції не приймають таке визнання. люди вони не визнають власні таланти. вони не визнають і не говорять про них. Особисто для мене це не проблема. Я завжди готовий це визнати. Якщо я бачу людину, яка є значною у Грузії, для мене немає жодних проблем, щоб визнати це а ось у Франції є проблема з тим, щоб сказати комусь що він також великий. дуже дякую, Давіда. Це була величезна честь. Ця розмова могла б тривати на годину чи на дві більше. Бо у мене є ще стільки питань. Мені також було приємно. Щиро вам дякую. На жаль, ми обмежені у часі. Тож, щиро вам дякую. На все добре, мої вітання, Грузії.